Вкотре нагадати про українських військовополонених та підтримати їхніх рідних. В Івано-Франківську відбулася мирна акція задля визволення військовополонених маріупольського гарнізону та всіх поневолених. Серед учасників акції Євгенія, наречена зниклого безвісти військовослужбовця.
Важливо дуже, дуже нагадувати за те, що наш маріупольський гарнізон перебуває в полоні, що не дотримуються умови Женевської конвенції, в те, що відсутній з ними є зв'язок, в те, що вони перебувають на волосині життя і смерті, і про те, що спільнота світова не буде знати, що в нас є така проблема, якщо ми не будемо нагадувати.
Майже 2 роки перебуває у полоні брат Тетяни Білецької. Він військовослужбовець 23-го загону морської охорони. З початку повномасштабного вторгнення він обороняв Маріуполь, допоки рідні не втратили з ним зв'язок.
В полоні він один раз переказував, що він живий, здоровий, коли був в полоні, але це було десь травень-червень, а після того більше ніяких не було звісток. Важливо, щоб почули більше за кордоном нас. Ми хочемо, щоб знали, щоб їх якось захистили, допомогли, якийсь тиск, напевно, що не знаю, хтось може повпливати, світових лідерів, наприклад. Ну, надіємося, що нас почують.
На мирній акції рідні безвісти зниклих і полонених українських захисників виходять не вперше. Цього разу на Європейській площі зібралися десятки людей, тримаючи плакати в руках та бажаючи тільки одного – щоб їхні сини, чоловіки та брати повернулися до рідних домівок жорстокого полону окупантів.
Кожного дня у полоні хтось гине, чи то від хронічних захворювань, чи від катувань, чи просто це як страта. Як згадати Оленівку, де вбили понад 50 бійців полку Азов, вони згоріли заживо живцем. Ми мусимо про це говорити і не дати світу забути про це, щоб Росія була покарана і врятувати тих, хто ще живий, кого ще можна врятувати.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.